Вітаю, друзі! L E D ліхтарики. Попереднє відео я їх розбирав, показував, що там всередині, які ще які акумулятори, скільки стоять і так далі. Е, так, зараз що? Зараз будемо міряти. Взяв я олівець. Давайте почнемо, мабуть, з маленького. Буде мало-мало більше. Так. Тут у них всього три режими, тому кардинально глобально не буде. Поїхали. Так, щоб мені очі не сліпило, я якось спробую. Перший режим — це у нас максимальний. Так і пишемо. Максимальний режим. А, споживання. Зараз дивлюсь, тут плюс-мінус стабільно. сімсот п'ятдесят міліампер годину. Другий режим. Ну, це вже непогано. Е, так, ну це середній. <laughs> Коротше, макс, отак буде. І мінімальний. Будемо отак, тому що тут всього три режими. Тут трошки стрибає чомусь, але пікове зараз ловлю двісті п'ять. двісті п'ять міліампер годину. І буде стробоскоп. А, що ж я від'єднав, господі. <laughs> Я вже другий збираюсь під'єднувати ще раз. Пунь, пунь. І стробоскоп у нас двісті шістдесят, двісті сімдесят три, сімдесят чотири. Все, очі вже болять, більше не блимає. двісті сімдесят чотири міліампер годину. Так, і а, <clears throat> буде ще зарядка, тільки зарядка. Зарядку треба підібрати акумулятори розряджені, а я їх всі тестував. Зараз перевіримо. Давайте. Такий є у мене дешевий китайський тестер, щоб швидкоруч. Він гімно повне, чотири двадцять вісім заряджений. Не перевіримо зарядки. Я підготував вже акуми. От вони в мене готові, буде так і буде так. Тобто тут на прохання клієнта так буде компонуватися. А, зараз я... Давайте протестуємо всі, зарядка буде окремо. <clears throat> Поїхали далі. Поїхали середнячок. Чому зарядка окремо? Тому що мені треба зараз буде пошукати акумулятор, хоча б один розряджений, десь на три і сім, щоб був. Так, ось так кладемо. Так. Перший режим. О, це вже більше жре. Так. Макс.
тисяча десять, тисяча десять. тисяча десять міліампер, будемо все в міліамперах годину. Так. двісті тридцять вісім. Пікова тут трошки теж соті, але скачуть. двісті сорок щойно було. двісті сорок один. Не знаю, чого ковбасить, може, то, що діоди починають нагріватися. <clears throat> двісті сорок три. двісті сорок два, коротше, значить двісті сорок три. Е, мінімальний двісті сорок три міліампер годину. І раз прекрасний стробоскоп я закрию, бо в мене вже очі від них болять. п'ятсот сорок. Ну, п'ятсот сорок. Стабільно п'ятсот сорок стрибає. Е, стробоскоп п'ятсот сорок міліампер годину. Next пацієнт. Самий великий. Самий великий. Зараз спробую так, щоб направити від себе трошки, бо, чесно, ліхтарики, особливо цей зараз буде яскравий, стробоскоп, звісно, по очам. Особливо, коли не виспишся, не дуже весело. Так, ого! <clears throat> Не слабо жере. Ну, що у нас буде? Стабільно тримається. Давайте. Максимальний. У нас тисяча чотириста дев'яносто міліампер годину. Такий, блін, прожорливий. Так. Мінімальний. Так, теж стрибає двісті сімдесят сім. Ну, соті стрибають, не знаю чого. Контролер, може, чітко не фіксує, хрен його знає. двісті сімдесят сім. Так, двісті сімдесят сім. двісті сімдесят сім міліампер годину. І давайте я зразу запишу стробоскоп. Поїхали. Блималка. сімсот сімдесят, сімсот вісімдесят. Ну, сімсот вісімдесят. сімсот вісімдесят міліампер годину. Так, значить що? По споживанню ми зрозуміли, що, скільки і для чого. Є.
Ну, оцей, звісно, буде прожорою. Конкретним. Там буде стояти е, ось так, дві тисячі двісті, шість банок. Ну, в принципі, в принципі, непогано буде, але все одно я би поставив все-таки вісім, але клієнт попросив шість. <clears throat> Хоча туди влазить і більше. А, так, давайте зараз беру, шукаю акум розряджений і будемо пробувати. Знайшов я з старих таких же ліхтариків. Тут сумарна ємкість тисяча сімсот, е, то есть, ну, взагалі не пройшов. Три акумулятора, значить, давайте. три сімдесят один, цей бреше завищує. Тобто, фактично тут розряджений акум. Ось так у нас буде об'єктивні заміри. Чому? Ну, тому що три. Е, враховуючи, що ми поставили так само <clears throat> по три, вірніше, по два, по чотири і по шість, то це буде більш об'єктивний замір. Так, зараз е, почнемо з, відповідно, з великого. У нас іде мікро U S B коннектор, тобі ж вчорашній день, але ж є таке. Давайте ліхтарик. Ага, навіть щось ще світиться, бачите? Намагається. Так, пішов заряд. Дивимося, що він споживає. Чекаємо пікове. Давайте у мене тут телефон. Ладно, хай заряджається. Суматестер скаче туди-сюди. В плані, що показує заряд телефону і заряд цього. Ну, від компа можна заряджати. Коротше, п'ятсот міліампер. Є. Куди я олівця вже сховав, звичка все на місці. Значить, заряд у нас виходить п'ятсот міліампер година. Є таке. Поїхали. Давайте я зразу. Опа! Отак гарненько все складу, щоб воно було цікавіше виглядало. Наступний пацієнт. До речі, вони, ці ліхтарики, хто не бачив попереднє відео, то вони зібрані краще. В плані не якості, а в плані клея. Тобто тут вже якісь такі тягучі клеї придумали китайці. Ще раз увімкнення є. Перевіряю. А, що ж я ховаю? Ховаєш, молодець, ховай. Тільки ж треба. Так, пішов заряд. О, а це щось більше жере. п'ятсот п'ятдесят.
Зараз чекаємо, бо він там навряд чи щось там сильно аналізує. Та, п'ятсот п'ятдесят. Добре. Дивно, але факт. Заряд п'ятсот п'ятдесят міліампер годину. Ну і останній малюк. Давайте малючка під'єднаємо. Опачки. Так, працює, значить, контакт у нас є. Поїхали. Є заряд, пішов. Що малючок? А малючок так само п'ятсот п'ятдесят. Ха-ха. Цікаво, весело. Чому? Давайте ще раз під'єднаємо великий. Ну, щось трошки дивує мене. Заряд п'ятсот п'ятдесят міліампер годину. Трошки кривенько, але всі зрозуміли. Давайте ще раз. Так, дроти я потім розплутаю. Зараз це не критично. Ще раз. Є прожектор. п'ятсот десять. Ну, блін. Дивно. Ну і ну факт. О, на п'ятсот вернувся. Ну, окей, має право бути. Так, тоді давайте, значить, що ми робимо зараз? Відкриваємо, дивимося, що там у нас. Ну, я думаю, що маленький не треба, от великий і середній треба буде відкрити. Щоб порівняти, подивитися, що і до чого. В плані, який контролер стоїть і тому подібне. Так, ну, тут все просто примітивно, розбирається, він на двох шурупах тримається. І, скоріш за все, може бути, а може бути і ні, може бути приклеєний, а може просто туго насаджений. Так. Давайте ми ось так, щоб мені потім зручно було це все діло назад поставити. Є. Виймаємо раз. О, такий діодик яскравий. Ого! Ці китайці психанули. І зразу розберемо середнього. І жух. Шурупи, в принципі, однакові, але звичка розкладати все на свої місця. Так, є. Тут, відповідно, дроти трошки коротше.
Є. Ну, та однакові плати. Трошки по-іншому виведені коннектори, зараз я вам покажу ближче. Ну, принаймні на перший погляд. Якщо брати по коннекторам, бачите. Ну, окей, коннектори трошки не так виведені. А так. А ні, дзюзьки однакові. <laughs> Бачите, відрізняються. З цієї сторони нічого немає, немає. Є маркування. Давайте подивимось маркування. Камера, верни, будь ласка, нам фокусування на плату. Ліва J D триста п'ятдесят сім вісімдесят три A, а це J D триста п'ятдесят сім C просто, бачите, тобто плати такі відрізняються. То щось я не побачив. Бува. Блін, освітлення. Я тут граю з розміщенням телефона і освітлення. Поки не дуже вдало все це виходить. Бачите, тобто тут два контролера, тут один контролер. Але діодик такий, блін, прожектор стоїть. Ну, чесно кажучи, дивно. Чому? Тому що, ну, ядрить колотить, чому оцей споживає більше на зарядки, ніж цей, хоча тут акумуляторів більше. При розборці, в принципі, тут і тут було по два акумулятора, ну вони ж можуть бути і по-різному. Так, давайте трошки мене відволікли, продовжимо. А, які висновки можемо робити? Значить, що? Бунь. Що ми маємо? Маємо чомусь в великому ліхтарі менший ток заряду. А, вибачте, напругу заряду. Коротше, ампери. Далі. Тут однакові, значить, контролери, скоріше за все, тут однакові, не хочу зайве раз розбирати. А, в принципі, якось так виходить, що модернізувати їх можна. Я показував в попередньому відео, скільки сюди, сюди і сюди влазить. Там все просто і зрозуміло. І будуть непогані ліхтарики. Єдине, що враховуючи, <clears throat> скільки ампер споживають при заряді, то будуть заряджатися, звісно, вони довго, якщо максимальна кількість. Наприклад, якщо ми сюди пхаємо дві тисячі двісті на шість, е, голова не варить, зараз беру калькулятор. З математикою стало погано, коли не висипаєшся. дві тисячі двісті множимо на шість. тринадцять тисяч двісті. Ого. І поділити на п'ятсот. двадцять шість з половиною годин буде заряджати ці акумулятори.
Коротше, півтори доби кинули і забули, що його треба знімати. Я, враховуючи, що в кінці буде ампери споживання менше, тому що чим більше заряд акумуляторів, тим, відповідно, менше споживання йде. Тобто, я думаю, що дві <laughs> доби він буде заряджатися. Ну, таке. Що маємо, то маємо. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку та всім дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!